Всім салют, я Катя Українець, я менеджерка РНБА. Наш канал набуває популярності, тож, я думаю, є сенс трошки розказати про нас. І так, перше найпоширеніше питання. Що таке РНБА? РНБА – це громадська організація Рада незалежних бухгалтерів та аудиторів. Ми засновані в дві тисячі восьмому році. З початком пандемії для підтримки наших членів ми почали організовувати безкоштовні вебінари і викладати їх в YouTube на наш канал. Теми, які нам цікаві більше за все, софт-скіли, тайм-менеджмент, особистий розвиток людини і так далі. Наша головна лекторка, президентка РНБА, заслужена економістка України Аксьонова Людмила Іванівна. Людмила Іванівна має великий життєвий досвід і з радістю ділиться ним. Головна мета нашого каналу – ми створюємо надихаючий контент, об'єднуємо схожих за духом та цінністю людей і створюємо надихаючу ком'юніті. Тож підписуйтесь на наш канал, на наші соціальні мережі в описі під цим відео. Ставте нам вподобайки, пишіть у коментарях, які теми вам цікаві. І, як то кажуть, stay tuned! Щиро дякую за вашу увагу!